Всім доброго дня. Зараз заїхав до Андрія у Нижній Березі. Він має кобилу. Скільки кобилі років, Андрій? дев'ять років. Кобилі дев'ять років і, і лошечка. Зараз я її беру парувати фараоном. Пр. І така лошиця місяць, місяць часу десь лошиця, десь такого середнього. Лошечка по, є у Андрія жеребець, по його жеребцю. На місяць часу дуже гарно. Зараз будемо пробувати грузити. Кобила досить непогана. Р. Р. Хоче поломити штихета. Зараз щось буде. Отакі справи. Кобила може бути продажня. Кого що цікаве, я залишу номер в описі Андрія. Телефонуйте, віжте. Так, заїхали ми вже додому. Зараз йдемо вигружати кобилу з лошам. Присипаємо кобилу та йдемо по фараона. І зараз все вам все детальніше покажу. Коли маленькі лошата, то лошата йдуть навколо і заходять під кобилу ось тут. А таке вже місячне, воно вже стоїть там, де має бути. Вже стоїть собі на своєму місці.
Ну, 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 ну. Так. Андрій дав все повністю зразу своє, лиш прибив і вже пасеться. Назад. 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 Така кобила гарну лошечку може бути на продаж. Зараз я йду по фараона і буду, буду це пробувати парувати. Ось такі справи. У Андрія є свій жеребець, він каже, підвів, а кобила у хоті, якраз ми приїхали. Це все, познімай лошечку. Приїхали, забрали. Зараз буде. Боже.
Зараз піду. Вже в нас трошки сьогодні сонце пригріло, зараз піду. Тут так нема що пасти, але щоб вона собі було на вільному, так як собі ходила з лошам, би не заганяти. Зараз піду їм на кошу і буду стояти у мене. Днів три-чотири, поки будуть, кобила буде жеребцем, поки буде хотіти. Не знаю, скільки кобилі років, залишу номер, номер в описі. Ви собі будете телефонувати, що кого буде цікавити. Ще раз нагадую, може бути на продажу лошечка з кобилою. Встань, кажу, не сіпайся. Р, р, і, р. Р, кажу, ну! Так. Закладаємо, закигнули новий кантар. Не новий, але міняємо на відео. Р. Іди сюди. Р, назад. Ну! Назад. Р. І. Р. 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 О. Р.
Так. Назад. Назад. Фараон. Назад. О. Слухай. Ай. Назад. Вась, де потримай коні, бо я цей. Серйозно, де потримай коні? Та куди мене запутати? Кобилу би запутати. Хо, хо, хо. Так, так, зайди. Зараз я спутаю коб... кобилу, знаєш? І все.
На ліс.
Ні, це не то ліс. Так. Колись пан Василь недалеко від мене жиє, ну мама моя і його мама живуть у сусідстві. Важій ось, тримай коні. Колись саджили мене на коні, як я приходив до вас у гості.
Так, так.
Сідай, під'їдеш.
Дякую, дякую.
<laughs>
Я замалий, да.
Колись е, Василь, Василь з Романом братом, вони мали, мали коні. Трохи ми разом фірманили, десь їздили трохи до лісу. Є що розказати, ні?
Є, є, діма.
<coughs>
Так.
Так ти скажеш?
Нічого, тут форма одежі не грає ролі. Головне, аби коні були файні.
Головне конь.
Так. Василя багато людей знає. Так що його друзі підписуються на канал.
Так, так.
<laughs> Передавай привіт.
Все, хлопці, привіт. Лайків багато було.
Так, ставте лайки, так. Отакі справи. Василь тут е, працює у мого друга і вже так мені допоможе, бо це я причіпаю до, до черешні і так сам з цим справляюся. Сідаєш, під'їдеш трохи?
Ні, ні, Діма, дякую.
Безплатно прокатаєшся.
Ні.
Не хочеш?
Ні, ні.
Прогуляй, най трохи поскаче.
Ні.
Пррр. Він же, він же рихтується до чогось другого. Так. Зараз вам покажу, як ми це все робимо. Вась, що скажи, розказуй. Не, не.
Я що можу розказувати?
Та я?
Коля, ходи, ти чуєш? Ходи, Коля, ти розкажеш. Ти більше скинув. Так. Ходи, ти будеш казати.
Ще минуту, чекай, я тут. Стой. Стой. Так, спарували ми кобилу. І такі у нас справи. Кожного дня одно й те саме. Нема нічого нового. Жеребці, ще раз нагадую, на паровку, що кого цікаве, телефонуйте. Номер в описі. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.